Коли слід використовувати замінник молозива? багато виробників бачать інформацію про замінники молозива в соціальних мережах та різних формах реклами і цікавляться, як ними користуватися. Замінники молозива призначені для заміни молозива, коли воно недоступне. У галузі було проведено багато досліджень, які показали, що замінники молозива залежно від способу виробництва можуть засвоюватися досить добре. інші, на жаль, засвоюються погано. Тому дуже важливо перевірити виробника і переконатися, що його методологія або спосіб виробництва забезпечує продукт, який дійсно працює. Крім того, багато досліджень показали, що молозива Замінники молозива не такі ефективні, вони не забезпечують такого ж рівня імунітету, як якісне молозиво. Однак вони можуть замінити неякісне молозиво, тому важливо знати, коли їх використовувати, а коли ні. Найкращим варіантом для теляти, звичайно, є якісне молозиво, але коли воно недоступне, чи слід використовувати неякісне молозиво або замінник молозива? У такому випадку більшість досліджень загалом схиляються до використання замінника молозива високої якості. Звичайно, коли молозиво взагалі недоступне, це є найбільш оптимальним варіантом його заміни. Але загалом замінники молозива слід використовувати лише близько в 10-15% випадків на конкретні. Етіній молочній фермі, тому не використовуйте їх для заміни якісного молозива, тому що це завжди краще для теляти. Але коли це необхідно, замінники молозива є ефективним варіантом. І як правило, на фермі повинен бути замінник молозива, коли це необхідно.